У Луцьку пройшов черговий воркшоп для бізнес-клієнтів групи «TOLK». Цей формат став регулярним майданчиком для відкритого діалогу між енергопостачальником та бізнесом. Такі зустрічі допомагають бізнес-споживачам краще орієнтуватися в реаліях енергоринку, знаходити практичні рішення та впроваджувати сучасні технології управління споживанням. Фахівці «TOLK» поділилися досвідом і реальними інструментами, які вже сьогодні допомагають бізнесу працювати ефективніше. Зокрема, такими як УЗ – установки зберігання енергії. Про необхідність та важливість їх впровадження розповіла Ірина Береснєва, генеральна директорка компанії «TOLK Україна».
На жаль, в Україні війна. Ми розуміємо, що стабільності абсолютно немає. Щодо генерації і теперішнього зберігання, нагальною потребою це стало лише через те, що немає постійного балансування, немає стабільного електроживлення для наших споживачів. Споживачам важливо бути енергонезалежними в зв'язку з тим, що у нас багато обстрілів, багато вже понівечено нашої генерації. Нам по факту необхідно бути гнучкими, і за рахунок саме установок зберігання електричної енергії ми можемо бути гнучкими.
В умовах війни бізнес шукає надійності та прогнозованості, особливо в енергопостачанні. Для забезпечення безперервної роботи підприємство «TOLK» пропонує своїм клієнтам постачання імпортної електроенергії.
Тільки за перше півріччя в результаті масових ракетних обстрілів пострадало шістдесят один об'єкт генерації. Споживачі мають дефіцит. Імпортує електроенергію, споживач, скажімо так, оптимізує свої ресурси, своє виробництво. Тим самим він заощаджує кошти на простой і і не руйнує свій репутаційний імідж. Відповідно, компанія «TOLK» займається імпортом саме перший і готова співпрацювати в цьому питанні.
Порадами, як бізнес-споживач може заощадити, використовуючи автоматизовану систему комерційного обліку, оптимізуючи графіки споживання та підвищуючи свою енергоефективність, поділилася Оксана Гентіш, директорка компанії «Волинь Електрозбут».
Споживач насправді на цьому може економити, маючи автоматизовану систему контрольного обліку електроенергії, яка фіксує щогодинне споживання кожної доби. І якщо він ще додатково встановив альтернативну генерацію для свого споживання, і він є активним споживачем, він також може на цьому зекономити. Тобто це суттєва економія для споживача. Якщо він встановив установку зберігання електричної енергії, він також додатково може економити, купляючи і наповнюючи свою установку в більш дешеві години і генеруючи електроенергію чи в мережу, продаючи нам як постачальнику, в дорожчі години або використовуючи цю електричну енергію для свого споживання.
Одним із предметів обговорення воркшопу стали гарантії походження електроенергії та зелена марка від TOLK. Споживання чистої енергії дає бізнесу численні переваги – від зростання лояльності клієнтів і партнерів до підвищення конкурентоспроможності на міжнародних ринках.
Це такий новий привілей для наших виробників, яким ми можемо підтвердити і показати, що вся електроенергія, яка була поставлена на їхнє підприємство, вона вироблена з чистих відновлювальних джерел енергії. То що таке ці наші гарантії походження? Це можливість маркувати електроенергію. Воно працює в Європі зараз. У нас воно почало тільки працювати фактично от з кінця жовтня минулого року. У нас відкрилися аукціонні площадки на платформі оператора ринку і Української енергетичної біржі, і TOLK Україна були першими, хто прийняли участь в цих аукціонах, і ми придбали фактично вже починаючи з кінця минулого року більше п'ятдесяти тисяч мегаватт гарантій походження. Ми плануємо в найближчому майбутньому стати зеленим постачальником електроенергії, найпершим в Україні. Також, окрім гарантій походження, ми пропонуємо торгову марку. Тобто ми також перші в Україні, хто створили свою власну торгову марку. Це зелений листочок, який підтверджує, що на продукції нашого споживача підтверджує, що вся електроенергія і вся продукція, яка була вироблена цим виробником, вона з чистих зелених джерел електроенергії.
Воркшоп – це не лише виступи спікерів, а й обговорення кейсів, обмін думками. Бізнес-клієнти групи TOLK охоче ділилися своїм досвідом активного споживача електроенергії.
Ми, напевно, є одним із перших активних споживачів, котрі генерують електричну енергію з когенераційних установок. Ми маємо на на своєму балансі вже задіяних три когенераційні установки, які є робочі. Також ми маємо свої власні кабельні мережі, завдяки яким ми забезпечуємо повністю електричну енергію на свої власні потреби. В разі нестачі електричної енергії по місту ми спокійно можемо забезпечити себе власною електричною енергією, не зважаючи, є зовні мережа чи немає.
Учасники воркшопу цінують такі зустрічі з енергопостачальником, адже це можливість отримати цінну інформацію з перших рук.
Взагалі такі зустрічі дуже приємно, що наші партнери, компанія TOLK, організовує такі зустрічі, тому що, ну, найперше, це живе спілкування з партнерами. Є можливість знати багато чого нового стосовно якби тенденцій на ринку, програмних продуктів, які надають тобі чи інші партнери, а також поділитись власним досвідом і, відповідно, отримати чиїсь, як кажуть, чиїсь напрацювання, чиїсь досвід, як кажуть, в свою, в свою скарбничку.
Група TOLK продовжує серію практичних зустрічей з бізнесом, які вже стали системним форматом відкритого діалогу між енергопостачальником і споживачами.
Це в листопаді, відповідно, споживач сонячних годин оцей на енергію, наприклад, вночі, коли вона була по дев'ять.